Приєднатися до нас і записатися до громади Автомайдану. Ми будемо створювати громадську організацію, тому що, ну, звичайно, вічі проводити щотижня це добре, але у нас вже в Кіровоградській області почалися репресії проти учасників Майдану, і ми повинні людей захищати. Тому це буде така, скажімо, група людей швидкого реагування на автівках, які за командою «Збір» збираються за п'ятнадцять хвилин і вирушають туди, куди треба. Ну і попутно будемо проводити різноманітні акції, про що я вже, так думаю, ми будемо повідомляти безпосередньо під час проведення цих акцій, тому що дуже швидко про них дізнаються ті, кому знати не варто. Це не тільки революційне об'єднання, да, там, і він буде працювати як громадська організація, думаю, і в подальшому, тому що ми прагнемо стати європейською державою, європейською країною, і ми хочемо, щоб наш, на наших дорогах теж панував якийсь європейський спосіб пересування. Це буде громадська організація, яка працюватиме постійно, і я сподіваюся, що ви її підтримаєте, от, і відповідно ми будемо вашим захистом.